Друзі, всім доброго дня! Раді вітати в нас на YouTube каналі AUTOLUTSK. Пригнали черговий свіженький автомобіль Skoda Superb в комплектації Style. Дане авто має дизельний двигун об'ємом 2 літра, який працює в парі з роботизованою коробкою передач DSG. У нас чистий 2018 рік, чудова комплектація, ціна 19 300 на старті. Ось таке от чудове авто. В комплекті є ще колеса на літній гумі, оригінальні Skoda 17 радіусу. Давайте трошки детальніше про комплектацію. У нас лінзи з LED-підсвіткою, парктроніки 360, адаптивний круїз можемо спостерігати, камера асистентів, антиблікове лобове скло з підігрівом, протитуманні фари. Дуже гарний, комфортний сімейний автомобіль. На даний момент встановлені 16 колеса на зимовій гумі, безключовий доступ. І так, по салону. Дивіться, в нас дзеркала заднього виду складаються, регулюються, підігріваються. Хочеться відмітити топову музику Canton з сабвуфером, дуже класна акустика. Зразу в очі кидається класна підсвітка Ambience по всьому салончику, яка може змінювати свій колір. Хромова накладка Superb, ворсові коврички, все в оригіналі. І так, автомобіль має 207 тисяч оригінально підтверджено нами пробігу. Будь-який вид перевірок, всі дані також б'ються по ВІН-коду. Дивіться, чудові сидіння з класною боковою підтримкою, мають пам'ять, електрорегулювання. Спостерігайте стан підлокотника в ідеальному стані. Два ключі. І так, шкіряне мультикермо. Звертаю вашу увагу на його стан. Нагадую, 207 оригінальний. Адаптивний круїз. Автоматичне світло. Чудовий щиток приборів. Аналоговий в поєднанні з LED. Ось таке от авто. 18 рік, запуск з кнопки, безключовий. Топова навігація з магнітолою. Далі в нас трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Нагадую, підігрів лобового скла, система REST, селектор переключення передач також в відмінному стані. Автомобіль має систему старт-стоп та асистент паркування. AUTO HOLD, електроручник. Ось таке от чудове авто. Нагадую, за ціною 19 300, чистий 18 рік та ціна, яка приємно вас здивує. Ось такий от шикарний задній ряд. Все чистенько, автомобіль тільки з хімчистки, з поліровки. В гарному технічному та косметичному стані, хром на порогах, задня кліма. Ось такий от автомобіль. Кого цікавить даний варіант, ми вас запрошуємо на тест-драйв.
Просторий великий багажник з гумовим ковриком, оригінальним Super B, присутній форкоп. Отож, друзі, телефонуйте, запрошую вас на тест-драйв. Наразі всім вам дякую, гарного дня та на зв'язку.